Дорогі друзі, насамперед я хотів би від імені Української православної церкви Київського патріархату привітати вашу військову частину з двадцять другою річницею її заснування. Дійсно, Україна сьогодні знаходиться в тяжкому стані. Іде фактично необ'явлена війна. Війна на сході України. Причина цієї війни є агресія з боку Росії. І ми це повинні твердо знати, що це є агресія. І наш обов'язок захищати свою землю. Це є священний обов'язок. Україна – держава мирна. І про те, що Україна мирна держава, свідчить історія. Україна ніколи не завойовувала чужі території, ніколи в історії. Вона тільки захищала свою землю. Про миролюбність України свідчить і те, що вона одна ядерна держава добровільно віддала свою ядерну зброю. Одна, будучи третьою держ... ядерною державою серед ядерних країн. І Росія, яка дала гарантію територіальної незалежності, цільності, дала гарантію і сама цю гарантію порушила. І ми це повинні твердо знати, не забувати, що Росія порушила міжнародний договір. Якщо вона порушила міжнародний договір, То те скажіть, яка довіра буде тепер у народів до міжнародних договорів? Кожна країна буде сумніватися, а чи буде виконаний цей договір, чи ні. Таку шкоду нанесла Росія всьому міжнародному товариству. Ми повинні знати, маємо право ми захищати свою рідну землю, чи не маємо. Кожна людина розумна скаже, що народ має право захищати свою землю. І тому ми маємо священний обов'язок захистити свою землю. Але крім того, що Росія своїми диверсіонними силами, своєю зброєю воює на сході України в Донбасі, вона ще розповсюджує неправду по всьому світу, відкриту неправду. І це є інформаційна війна уже не проти, не тільки проти України, а йде інформаційна війна з усім світом, тому що говорять неправду. Наше завдання церкви насамперед свідчити про правду і нікого не боятись, крім одного Бога. Тому що з правдою, з істиною завжди буває Бог. А там, де Бог, там завжди перемога. Не треба забувати історію. В історії неправда ніколи не перемагала. Зло перемагало тимчасово, а кінечна перемога була добра. Кінечна перемога була Бога. Тому і в нашому випадку Яка б не була сила в Росії, яка б не була, вона буде переможена. Тому що Бог перемагає будь-яку силу. Згадаймо німецький фашизм. Яка це була сила? Але Радянський Союз, слабша держава, перемогла, тому що була жертвою агресії. І ми жертва агресії. Тому перемога, кінечна, буде наша. Але сподіваючись на Бога, що безуслов, безумовно треба робити, тому що Бог керує світом, ми повинні і самі віддавати всі свої, весь свій розум, свою душу і захищати свою землю. Ми ж співаємо в гімні: душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Співаємо. Раз співаємо, то треба виконати і душу, і тіло покласти за нашу свободу. Церква з нашою українською армією. Вона не тільки молиться у всіх храмах по всій Україні, а церква допомагає нашій армії і, тех, і технікою, і обмундируванням, і продуктами харчування, і самим перебуванням священників в військових частинах, де вони звершують богослужіння, звершують молитви і піднімають дух наших військових. Тому треба бути непереможеним в душі. Якщо людина в душі непереможена, то вона захищить, захищить, захистить свою землю. А якщо вона в душі переможена, то це не боєць, це не воїн. Він уже лежить на землі і захищати не може.
Тому я бажаю, щоб в нашій армії був бойовий дух, підкріплений молитвами церкви і вірою, що Господь допоможе нам, тому що ми стоїмо на боці правди і ми ж жертва агресії. Слава Україні і слава Ісусу Христу!